Всім привіт! Закінчилася весна, а це значить, що прийшов час викидати сміття з хати. Насправді прийшов час знімати нове відео про мої пусті пляшечки і буду розповідати вам про ті продукти, якими я користувалася саме весною. В мене є певна категорія продуктів, і от сьогодні буду розповідати вам, на що варто витрачати свої кошти, а на що не варто навіть і звертати увагу. Перша категорія – це догляд за волоссям. І якраз в цій категорії в мене всі продукти від L'Oreal Elseve, а саме ця бузкова серія. Взагалі я L'Oreal Elseve користуюсь вже доволі таки багато років, і мені подобається ця бюджетна косметика. Мені довгий час подобалась найбільше червона та біла, і якось я періодично їх міняла. А потім щось вирішила трошки поекспериментувати, і мій погляд впав саме на цю бузкову серію. Я не буду сьогодні розповідати про відгуки на кожен продукт. В мене тут шампунь, бальзам філер, ось такий, і маска для волосся. Тут, якщо не помиляюсь, двісті мілілітрів, а навіть триста. Ось такий об'єм. Ця серія предназначена для волосся, що потребує зволоження та об'єму. І моє волосся, воно хвилясте, я його фарбую. І якщо в такому період прохолодній, кінець зими, початок весни, часто користуюся феном, то дійсно волосся потребує догляду. От я вирішила саме цією серією скористуватися. Але маючи певний вже досвід, в мене вже було розуміння, як на мене діє L'Oreal Elseve, то в мене і були очікування, що в мене буде волосся м'якеньке, ось таке доглянуте, але сказати на рахунок цієї серії я не можу. Так і очищу волосся, немає роздратування, волосся не стає жорстке, але те, що заявлено, що має бути об'єм, зволоження, я цього не побачила. Тому, на мою думку, функцію свою не виконує, не справляється так, п'ятдесят на п'ятдесят. Аромат мені подобається. Тут, здається, L'Oreal дуже гарно попрацював і взагалі всі шампуні гарно пахнуть.
І чи буду я купувати? Ну, теж так, на п'ятдесят на п'ятдесят, якщо буде якась там акція, і якщо терміново щось буде потрібен, якийсь там догляд, то я можу купити. А якщо так цілеспрямовано йти і купувати саме цю серію, то, скоріш за все, ні. Наступна категорія – це догляд для тіла. І перший продукт – це гель для душу. Ось така велика бутилочка, шістсот мілілітрів. Це такий подарунковий гель для душу з ароматом шампанського. Це в нас бренд Greenway. Я ніколи не звертала увагу, і в мене є якісь такі запаси, що я йому користуюся, тому на гель якось я не звертаю уваги. А саме цей мені подарували, якщо не помиляюсь, або на день народження, або на Новий рік. Отут я не скажу точно. Але суть в тому, що я не вживаю алкоголь, і в мене інколи, особливо на свята, таке є бажання придбати собі безалкогольне шампанське, бо мені подобається цей аромат і взагалі таке вид подобається, ці бульбушки у флаконі. Але коли я відчула цей аромат саме цього гелю, я в такому була захопленні, передати я не можу всі свої емоції через екран. От він сто відсотків передає аромат шампанського. Неймовірно апетитний. Він настільки смачний, його дійсно хочеться налити в келих і випити. Дуже смачно. Але, як і будь-яке шампанське, перші такі ноти вони вивітрюються, і вже коли приймаєте душ, то відчувається аромат суниці, як не дивно. Тут вже не видно, але сам гель такий трошечки видно, блідо-блідо-рожевого. І якраз і таке відчуття, наче такою суничкою напахтилися. Мені дуже сподобався. І на шкірі відчуття такої доглянутості, легкості, піниться, не залишає ніякого відчуття стягності. З функцією він, він дуже гарно справляється. Аромат неймовірний. І якщо в мене буде така можливість, це такий натяк, То я б хотіла ще такий аромат, але трошечки я перечекаю, бо цей об'єм шістсот мілілітрів, я вже не знаю, ну його дуже довго вистачає. Тому користувалася з задоволенням, але поки хочеться, можливо, щось іще спробувати, бо ну, шампанське це дуже таке святкове. Але раджу для тих, хто хоче привнести в своє життя хоч крапельку радості. Наступні продукти – це інтимне мило від бренду Літо. Перше, що хочу сказати, я не використала два інтимного мила за весну. Насправді, ось ця просто така загублена пляшечка. Бо я коли знімала пусті пляшечки за зиму, я й дивувалася, як же так сталося, що в мене немає пустої пляшечки від інтимного мила. Вона просто загубилася серед усіх речей. Цей продукт мені подобається на будь-яку пору року, бо оцей використовую на прохолодню. Тут у нас екстракт ромашки, екстракт півоні та екстракт солодкого мигдалю. І оцей аромат квітково-солодкий якраз і підходить мені як делікатний догляд в холодну пору року. Він ще тут непомітно, але сам гель такого молочного кольору. В об'ємі чотириста п'ятдесят мілілітрів якраз вистачає на одну пору року, ну, особисто мені. А цей захисний, цей саме вже весною використовувала. Тут у нас екстракт алое та ефірна олія чайного дерева. І він мені найбільше нагадує саме на зелений чай, особливо <laughs> комбінація з Elizabeth Arden Green Tea. Це наче свіжий ковток в спекотню пору року. Чим мені ще подобається це інтимне мило? Тим, що я його можу використовувати не тільки за призначенням, а й замість просто звичайного гелю для душу. Бо інколи хочеться, особливо спеку, зайти, трішечки обмитися і трошки освіжитися. Якщо навіть забув гель, то можна його використати, і він допомагає не тільки за призначенням. Загалом для всієї шкіри такий ніжний гель. Тому раджу тим, хто любить швидко користуватися душем, особливо в таку спекотню пору року. Наступний продукт – це у нас скраб для тіла від Energy of Vitamins і саме таке малинове смузі. Це соляний скраб. Тут в мене вже залишків немає, але, можливо, трошки. Якщо бачите, він більше нагадує не скільки сіль, а наче з цукром. І коли на шкірі, на гарячій шкірі розтерти, то він навіть перетворюється в таку пінку.
Стосовно цього скрабу, я раніше якось не використовувала таку косметику, бо мені здавалося, що моїй шкірі не потрібен додатковий догляд. Але коли перший раз ним скористувалася, то я зрозуміла, що хоча б раз на тиждень потрібен додатковий догляд, і шкіра навіть молода, але все одно потребує такого скрабу, щоб зайві шкірочки прибрати, і шкіра стає ніжна, тендітна, така, наче у дитинки. Він працює в плані того, що прибирає все зайве і вашу шкіру робить в такому первозданному вигляді. З функцією він сто відсотків справляється, а аромат, ой, я от зараз трошки спробувала на руку, і наче мармелад малиновий, якраз з тими часточками цукру. Дуже такий смачний, його наче з'їсти хочеться, настільки він апетитний. І якщо не помиляюся, я навіть бачила, що є інший якийсь аромат. Тому хочу спробувати ще, не тільки такий малиновий, але якщо не буде іншого аромату, то ось цей можу ще й повторити. Дуже мені сподобався, і я неймовірно в захваті від аромату. Ще один продукт для догляду за тілом – це пінка для бриття від Gillette. Здавалось би, як це чоловічий продукт серед <laughs> жіночих пустих пляшечок. Це моя пінка, і я хочу поділитися і похизуватися своєю знахідкою. Коли ще, я не пам'ятаю, десь я прочитала статтю, що жіночі та чоловічі продукти різняться в ціні, навіть якщо якість однакова. І тоді щось в мене постало таке питання, а чому б не спробувати чоловічий догляд саме для гоління? Бо це ж таке більш чоловіче, все ж таки гоління, і вся продукція якраз на них націлена. І коли я спробувала, я зрозуміла, що не варто переплачувати за жіночу пінку там на тридцять, а то і сорок відсотків, якщо чоловіче дешевше і воно дійсно дієве. Немає жодного роздратування. Тільки достатньо просто нанести, потримати деякий час і все, можна користуватися, не стягнення немає на шкірі, відчуття взагалі такого догляду після гоління, не треба додаткового якогось там лосьйону. Ні, якщо потрібно, то, звісно, треба використовувати, якщо там порізи чи ще щось. Але немає відчуття стягнутості, І той догляд, який дійсно потребує жіноча шкіра. Тому раджу всім, особливо тим, хто не користується воском, а користується тільки бритвою. Не треба використовувати, хто там, я знаю, з дівчат використовує просто гелем для душа, користується. Ось засіб, і його вистачає, ну, на одну пору року це точно ось такого об'єму. Якщо не помиляю, тут двісті мілілітрів. От двісті мілілітрів, і якщо використовувати одній, <laughs> то можна його надовго-надовго і забути про роздратування на шкірі, про порізи. І мені воно подобається в плані того, що там є ще багато ароматів. От в мене з маслом какао, а на літо в мене більш такий літній аромат. Тому, дівчата, користуйтеся і насолоджуйтесь процесом <laughs> гоління. Ще один продукт – це крем для рук від Dove. В мене основний догляд, ось така пляшечка, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже його зручно брати з собою на роботу, особливо таку поход-, холодну погоду. Він мене рятував, бо в мене шкіра доволі таки суха, має роздратування від морозів. Ну, якщо мити часто руки і якщо не ходити в, в рукавичках, дуже гарно допомагає. Аромату майже немає. І, знаєте, я дуже люблю використовувати крем для рук саме перед сном. І оце величезний плюс, коли немає віддушки для косметики, якою я користуюся перед сном. Бо мені не потрібен цей зайвий аромат, який буде дратувати мій ніс і психіку давити. Тому дуже комфортне використання, виконує свою функцію аромат, точніше, відсутність аромату мене влаштовує і, звісно, я буду купувати Dove, бо мені подобається косметика і мені подобається догляд від бренду Dove. Ще одна категорія – це догляд за обличчям. Ну, в мене сьогодні тільки два продукти. Це мої незмінні фаворити, саме крем для обличчя Nivea. У мене сьогодні блакитний і рожевий. Блакитний в нас це живильний крем, і він з маслом ши.
Він такий більш густенький за консистенцією. Особисто я користувалася нічним кремом і особливої такі, такої різниці я не побачила. Тому оцей голубий мені подобається або вночі використовувати, або коли дійсно шкіра потребує такої радикальної допомоги, бо відчуття після нього дійсно такої насиченості, доглянутості, і дійсно, що шкіра набрала максимально вітамінів, мінералів, і відчувається, що вона набрала енергії. А коли треба вже після ночі трошечки доглянути і освіжити, то на допомогу приходить ось такий рожевий. Це в нас, якщо не помиляюся, пом'якшувальний. Ось такий. І він у нас з алоє. Мені оцей подобався найбільше вдень використовувати, бо в таку холодну пору року, як кінець зими і початок весни, у нас доволі часто вітра, мороз, і шкіра обличчя, вона потребує догляду. Особливо в мене буває таке, ну, наче шелушиться шкіра, вона суха стає, і мені буває так екстрено треба щось намастити, щоб оце шелушиння прибрати, аби не довести до почервоніння. Бо якщо потім червоніє, то, ну, то потребує ще більшого якогось догляду. А цей рожевий мені допомагає, бо я не користуюсь там ні тональними, ні флюїдами, нічим зайво не користуюся. Трішечки крему, і мені воно допомагає, шкіра доглянута і нічого зайвого і надлишкового не потребує. Це мої фаворити, тому поки користуюся ними, можливо, на щось інше якось зверну увагу, але от поки мені вони в такому тандемі найбільше подобаються. Ще одна категорія – це в мене декоративна косметика, але за весну в мене закінчився тільки один олівець для губ. Так, в мене олівець для губ, а саме це в нас Porisa Cosmetics, номер сімсот сімнадцять. Тут, звісно, <laughs> його майже немає, його вже майже закінчили. Ось такий колір, попелясто-рожевий. Він і навіть і не бежевий, не коричневий, от трошки як попелясто-рожевий. Я його використовувала і з блиском, і з помадою. Як бачите, ось такий малесенький огризочок залишився. От якраз колір, що є у нас на кінчику, Ось такий. Він фактично такий є і на вустах. Для мого кольору вуст він дуже гарно підходить і він виглядає натуральним, гарно тушується, немає ніякого якогось запаху, що може заважати. Мені подобається. Єдиний тільки мінус, що взагалі не, не цього олівця, а взагалі будь-якого олівця, те, що його треба точити. І якщо буває таке, коли точиш, то може сам стержень ламатися. Оце єдиний мінус. А так мені дуже подобається, тому я буду ще його брати. Як інші в мене скінчаться, тому оцей Parisa Cosmetics дуже гарно виглядає і робить вуста. Особливо, знаєте, зараз такі популярні <clears throat> дуети, коли роблять обідок контур вуст, трошечки розтушовують і вуста стають наче такі збільшеними. От якраз цим олівцем можна зробити собі ефект пухлих губок. Ось такі продукти в мене були весною. Хотіла з вами поділитися своїми справжніми відгуками та й для себе відзначити ті продукти, які дійсно гарно працюють, виконують свою функцію, на які варто звертати увагу і які варті свої гроші. А є продукти, які варто взагалі оминати і щось пробувати інше. Тому діліться зі мною, можливо, вам щось подобалось, щось вас вразило і відкрило для себе новеньке. А ще бажаю вам гарного дня, тихого, мирного вечора і до наступних зустрічей. Всім па-па!